Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, шановні краяни, я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І радий знову зустрічі з вами в нашій черговій програмі «Питання вічності». Великий привілегій для мене сьогодні знову говорити про Господа, проповідувати Його Слово та служити вам. І ми сьогодні знову будемо говорити про Боже Слово, яке є життєво необхідним та діяльним у житті людини. Сьогодні є багато Божого Слова навколо нас. Є друковане Слово, Біблія, різні статті, публікації. Є Слово Боже, яке проповідується через засоби масової інформації. Є свідчення людей, яких Бог докорінно перемінив на краще життя. Друзі, але запитання для кожного із нас. Що Слово Боже сьогодні означає для мене? Наскільки воно є дорогим і цінним для твоєї і моєї душі? Наскільки воно є актуальним сьогодні для нашого життя? Адже написано, що Слово Боже є Бог. Друзі, те, що знаходиться в моїх руках, це не просто книга. Це не просто якийсь методичний посібник для правильного гуманного життя. Це є Слово живого і вічного Бога. І саме це Слово відкриває людині Бога як Творця і Ісуса Христа як Спасителя. Ми читаємо в Слові Божому в Євангелії від Святого Івана в першому розділі, першим та другим віршем. На початку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. І це Слово є Біблія. Я думаю, що Священне Писання є відоме багатьом пересічним українцям, можливо, навіть кожному. Також і жителям нашого краю Слово Боже є відоме. Не дивлячись на нашу конфесійну прилежність чи на наше віроісповідання, друзі, Біблія являється єдиним, я підкреслюю, єдиним джерелом, яке розповідає нам про Бога, про створення людей, про шляхи спасіння людської душі і наскільки є важливо, щоб Слово Боже стало часткою нашого життя. Виникає інше запитання. Чи можливо без Біблії пізнати Бога?
Чи можливо без Біблії бути спасенним і очікувати вічне життя, яке Господь дасть всім, хто полюбив Його прихід? Чи можливо без Біблії сьогодні називатись істинно віруючою людиною чи християнином? Саме про це ми сьогодні будемо говорити. Ми торкнемося однієї великої теми – актуальність Божого Слова в житті людини. Але в зв'язку з тим, що ми обмежені в часі, ми поговоримо про прийняття Божого Слова в людському житті. Отож, нехай Господь благословить нас. Залишайтесь з нами. В Євангелії від Івана, в 5 розділі, 39 віршем, Ісус Христос сказав такі слова. «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене». Ісус наставляв своїх учнів, що Слово Боже є архіважливим і актуальним для їхнього життя. І в великій мірі вічне життя, як говорить Слово Боже, воно залежить від нашого дослідження Божого Слова. Як і наші минулі програми, так і сьогодні ми будемо говорити про ті чи інші речі знову на підставі Божого Слова. І наша основна ціль – дивитися на життя суспільства, а також розглядати сьогоднішню тему в світлі Божого Слова, в світлі Біблії. Я читаю центральний текст нашої сьогоднішньої теми. Книга священника Ездри, 7 розділ, 10 вірш. «Бо Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права». Коротка історія юдейського царства за часів правління іудейських царів Єгоякима та Єхонії. Царів, які в якійсь мірі відвели народ Божий від Господа. Народ ізраїльський не мав на той час за потрібне або вважати Слово Боже як перше, що було необхідне для їхнього життя. Закон Господній, служіння Господнє, воно було закинуте народом Божим. Ми про це читаємо також в книзі пророка Єремії, 8 розділ, 7, 9 вірші. «І лелека під небом знає час перельоту свого. Горлиця, ластівка та журавель пильнують часу, коли їм вертатись. Але народ мій не знає про Господній порядок. Як це ви говорите? Ми мудреці, та й закон Господній у нас. Ось перо книжника перекручує його на брехню. Засоромились мудрі, книжники збентежились та заплутались. Ось вони відкинули слово Господнє. То в чому ж їхня мудрість?»
Ми пригадуємо написання книги пророка Єремії. Наскільки важко було Єремії, Божому посланцю, на той час в Юдейському царстві. Єремія говорив правду, ту правду, яку говорив йому Бог. Але ми бачимо, як люди його не прийняли, як не приймали його священники, і в кінцевому ж результаті, як не приймав його і Іоаким, і цар Єхонія. Вони не довіряли Єремії тільки тому, що вони не довіряли Богу, тільки тому, що вони не довіряли закону Господньому. І Бог був завжди на захисті свого народу. Але прийшов час, коли Навуходоносор і Вавилонське військо облягло Єрусалим. Іудейське царство стало під загрозою. Прийшов важкий час в життя Іудеї. Великий голод, розпач, плач і сльози. Помирали маленькі діти. Слово Боже відкриває нам про те, що навіть споживали діток своїх. Друзі, це був непростий момент в житті Іудеї. І наскільки важливо пам'ятати, що це все було не по причині того, що жорстокий Бог, але по причині того, що людина залишила Боже Слово і відійшла від нього. І ми читали з книги пророка Ездри, що навіть в природі знають птахи та тварини своє місце та свій час. Але людина не знає Господа, тільки з тієї причини, що відійшла від нього. З Іудеї після завоювання Навуходоносором Єрусалиму багато людей було відправлено в Вавилонську неволю. Три депортації в 605 році, 597 році та 586 році до Різдва Христового народ Іудеї був відправлений в далеку асирійську землю. Вони стали там євнухами для царя, вони там були рабами та слугами. І це все тільки тому, що народ Божий відвернувся від Господа. Ми читаємо в Слові Божому, що Старий Заповіт написаний нам для того, щоб ми не були пожадливі на ті гріхи, на які був пожадливий Ізраїль. Щоб для нас Старий Заповіт був прикладом, або, скажімо, як взірцем, щоб ми не помилялися і скеровували свій зір на Господа та на Слово Його. 70 років Вавилонської неволі спонукали народ Іудеї до покаяння, до примирення з Богом, до пошуків Божого лиця та знову до повернення до закону Господнього. Тільки тоді, коли людина всім своїм серцем повертається до Господа і відкриває сторінки священного Писання для власного збудування, для отримання цієї духовної їжі, Бог тільки тоді готовий працювати знову з людиною.
Допоки суспільство живе без Бога, живе в гріхах, в аморальності, Бог не благоволить до таких людей. Но тільки тоді, коли людина, навіть будучи в гріхах, будучи неправедною, але вона в покаянні приходить до Бога і відкриває сторінки закону Господнього, Бог наближається до неї. Ми говорили на початку нашої програми, текст читали з Євангелія від Івана з першого розділу, що спочатку було Слово, і Слово було Бог. І Слово було Бог. Тому через це Слово реально діє Божа сила в наше життя. Реально діють Божі принципи та настанови для кожного із нас. І народ, який знаходився у Вавилоні в полоні, вони прийшли до свідомого розуміння, що тільки через закон Господній, тільки через Слово Боже можна знову відновити стосунки з своїм люблячим і живим Творцем. Ми бачимо, як депортація із Іудеї, з Єрусалиму в Вавилон була в три етапи. Так само в три етапи народ Божий повертається назад в Єрусалим. Вавилонське царство уже було в полоні Перського царства. І ми бачимо, що перський цар Кір, він відпустив Неємію для того, щоб відбудувати стіни Єрусалиму. В 538 році, в 457 році та в 444 році до Різдва Ісуса Христа іудеї почали повертатися назад в рідні краї, в рідну землю. В першій депортації пішов Неємія разом з багатьма людьми. В другій депортації в 457 році до Різдва Ісуса Христа пішов Ездра разом із 1700 чоловіками, не рахуючи жінок і дітей. Вони повернулися в Єрусалим, і вони розпочали знову священне служіння для живого і вічного Бога. Існують передання і твердження про те, що Ездра зібрав усі книги Старого Заповіту в одне ціле, установив форму поклоніння, яка в подальшому часі використовувалась в синагогах. І ми бачимо прекрасний підхід Ездри до Божого Слова. Ми читали про це в 7 розділі 10 віршем. Ездра звернув своє серце на те, щоб вивчати закон, щоб виконувати закон і щоб навчати закону народ Божий. Друзі, це є дуже важливо, я хочу, щоб ми зараз це зрозуміли. Наскільки важливо не просто читати, не просто досліджувати. Ездра звернув своє серце на те, щоб вивчати закон. Це був перший важливий крок в житті його, і не тільки в його житті, але в житті тих людей, які слухали його. Другий важливий крок був жити або виконувати те, що ми читаємо. І третє, що було важливе, і сьогодні також є важливим для нас, навчати інших людей виконувати і досліджувати священне Писання.
Завдяки тому, що зробив свого часу Неємія, як широко він відкрив своє серце для Господа. Завдяки тому, що зробив в подальшому часі Ездра, який звернув своє серце на те, щоби повернутися до священного Писання, залежала і подальша доля іудейського народу. Дорогі друзі, а як щодо нас сьогодні? Наш християнський край і народ, який живе в цьому краї, ми сповідуємо Слово Боже як єдине мірило, як єдине джерело істинності того, в що ми віримо. Але чи Слово Боже це є просто книга для нас? Чи, можливо, це є щось більше в нашому житті? Задумаймось про це. Тут напрошується інше запитання, яке би я хотів задати зараз вам, дорогі друзі. Чи можливо тоді без Слова Божого, друзі, очікувати від Бога милості? Чи можливо без Слова Божого вірити і сподіватися на щось краще? Чи можливо без Слова Божого, без його дослідження, виконання і наставлення інших людей мати сьогодні християнську країну і побожне, благочестиве життя українського народу? Я думаю, що неможливо. В історії Ізраїля ми бачимо цей важкий момент, коли вони були без Божого Слова і вони попали в полон. Але коли вони знову повернулись до закону Божого, Боже процвітання прийшло в цей край. Друзі, без закону Божого сьогодні Україна в полоні, в полоні гріха, аморальності, алкоголю і наркоманії, і багатьох-багатьох інших недобрих речей. Але тільки тоді, коли нація, народ Божий навертається до Бога через дослідження, виконання та наставлення в Слові Божому, тільки тоді для нашого народу і для нашої нації буде велике Боже благословіння і надлишок Божої любові. Тому задумаємось над цим. Чим являється сьогодні Боже Слово для нас, для кожного із нас? Чим являється сьогодні Боже Слово для нашого міста, для нашого краю? І тільки тоді ми зрозуміємо, наскільки ми далеко чи близько від Господа. Народ Божий пережив велике національне відродження в ті часи саме через відродження людських сердець. Ми читаємо, яким чином вони знайшли милість в Божих очах. Книга священника Ездри, 8 розділ, 21 та 23 вірші. «І проголосив я там піст над річкою Агавою, щоб упокоритися нам перед лицем нашого Бога, щоб просити від Нього щасливої дороги для нас і для дітей наших, та для всього нашого маєтку. І постили ми, і просили нашого Бога про це, і Він дав нам ублагати себе». Народ Божий може бути щасливий тільки з Богом, тому що Бог є джерелом істинного щастя.
Бога можна знайти в Його Слові, яке чудесним способом відкриває нам волю Його. Друзі, сьогодні є тисячу причин для того, щоб це Слово закрити для нас. І це Слово сьогодні закривають для нас безліч різних обрядів, традицій, людських практик та методик. І закрите Слово, воно не приносить плоду в людське життя. Закрите Слово на наших книжкових поличках, воно не дасть нам духовного збудування та збагачення. Закрите Слово, воно не відкриє нам волю Отця, а також божественну місію Ісуса Христа, який прийшов заради спасіння твоєї і моєї душі. Закрите Слово, воно не дасть жодного прибутку ні для кого із нас. Тільки відкрите Слово. Воно розповідає нам про любов великого Творця. Воно розповідає нам про те, наскільки сильно Ісус полюбив нас, що залишив славу неба і прийшов на низьку землю, щоб померти за людський гріх і забрати твоє і моє покарання. Тільки відкрите Слово, воно може поселитися в людське серце і жити там, для того, щоб це серце пережило реально відродження духа і спасіння своєї ж душі. Тільки відкрите Слово є актуальне для твого і для мого життя. Тому нехай ніщо, друзі, не затьмарить Слова Божого в нашому житті і не закриє сторінок Священного Писання для того, щоб ми не жили в темряві, але жили світлом життя і прямували до вічного Божого Царства. Через Слово Своє Всесильний Творець сьогодні промовляє до кожного із нас. І те, що ми коротенько сьогодні розглядали в нашій програмі про прийняття Божого Слова в житті людини, повірте, я певен того, що Бог стукає в наші серця для того, щоб запалити серце наше, перебувати в Божому Слові. Зробити Біблію своєю щоденною книгою, книгою духовного наставлення і спасіння кожного із нас. Я хочу разом із вами щиро помолитись до Господа і попросити Його, щоб це Слово, написане Слово, стало для нас відкриттям, відкриттям на спасіння і на радість життя. Святий і добрий Боже, я відкриваю Тобі своє серце і все, що є в ньому.
Я каюсь у всіх своїх гріхах та провинах та прошу Тебе, щоб Ти очистив моє серце від усякого зла, ненависті, непрощення та посіяв зерно Божого Слова, яке ще більше відкриє мені мого Господа Ісуса Христа та вічне життя. Я хочу звернути своє серце на те, щоб вивчати Слово Твоє, виконувати його та іншим розказувати про Тебе. Амінь. Ісус сказав: дослідіть Написання, бо думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Щиро запрошуємо відвідати богослужіння Церкви християн віри Євангельської в місті Бурштин. Вівторок і четвер о 19-й, п'ятниця о 18-й для молоді, в неділю о 10-й. Щонеділі о 10-й проводиться навчання в дитячій недільній школі. І все це за адресою місто Бурштин, вулиця Міцкевича, 28. Якщо у вас виникли запитання чи пропозиції, звертайтесь за телефонами 44 825, 42 785, а також 067 34 41 954. Або пишіть нам на адреси, що на екрані. Будемо раді служити вам. В нас ви можете безкоштовно отримати новий заповіт, християнську газету «Вірою» Християнської місії милосердя «Добрий Самарянин» міста Івано-Франківська.